Небезпечний бізнес на дровах, коли електроенергії немає, доводиться згадувати старі технології.
І одна із громад на Полтавщині переобладнала теплиці на дідівський лад. Як це працює, розказали нашій Інні Безуглій.
Дивимось.
Да, радує, приходиш з вулиці холодної, а тут зелено, пахне, відчуваєш зразу весну.
У теплі і серед зелені – саме така робота у цих жінок у маленькому селі Попівка.
Розгорнули в будь-якому вам місці, пальчиком проткнули, влага є, значить не треба поливати.
У жовтні вони посадили тут дві тонни цибулі. Нині збирають третій урожай.
Да, вже вона йде це на переробку, ну, на салати там таке.
Далі по кілограму пакують і відправляють на продаж. З однієї теплиці здали близько трьохсот кілограмів.
Магазинчики, там кафешки забирають у нас. Кожен день там, ну, небагаті такі партії, ну забирають. І оце ж у нас другий етап цибулі теж пішов, ось, слава Богу, теж підходить. Це вже готуємо під Новий год.
Пір'я зеленої для старту, на підході інші салатні прянощі.
Червона кругленька редиска. І ось видно. Ось, вже така скоро можна буде зривати.
Це вже така. Теплиця комунальна, її збудували в Опішнянській громаді на занедбаних територіях.
У нас теплиця виходить вісім метрів шириною і сорок метрів довжиною. Це, ну, дві пічки, оці, що дві буржуйки, воно отоплює його і хватає.
Але так і не дочекалися відповіді від місцевої обленерго, щоб провести електрику. Тож восени запустились мінімально. Зелена цибуля, петрушка, багато видів салату і базилік, здавалося б, невеликий зелений ресурс, але він абсолютно не потребує додаткового освітлення. На тиждень лише завозять вантажівку дров, які беруть із розчищених сухостоїв.
Сюди закидаються метрові дрова, влазять. Метрові. І дивіться, дуже не буду накидати, тому що і тут жарко.
Зараз тут плюс шістнадцять, доки немає сильних морозів, вдень можуть і не топити, а ось уночі доводиться підкидати кожні три-чотири години.
Така ситуація, що з електрикою дуже тяжко, поэтому в будь-якому случае дрова економніше.
Усе ручна праця, втім, незалежна від перепадів напруги, а місцеві мають роботу. Вже домовилися із великою мережею супермаркетів про постачання зелені по області.
Задача теплиці чисто людей навчити. Ми поки, поки що на цьому не заробляємо. Але якщо масштабуємо, да, будемо заробляти.
Незабаром в громаді розпочнуть навчання місцевих, які мають свої теплиці, хочуть залучити до вирощування зелені.
Кінзу дуже сильно люблю. Мені посовітувала жінка, редиска сметаною і туди міленько нарізати молодого коріандру. Боже, як пахне, як смачно!
З весни планують вже отримувати прибуток, тоді ж зведуть ще кілька теплиць, бо попит на овочі та зелень росте. Із Полтавщини Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна.